Всім доброго дня. Сьогодні перша спроба вийти на роботу з мого так званого лікарняного. Ну, хоча палець ще не загоївся, ну, довго сидіти вдома теж, теж не дуже можу. А, тому буду спробувати робити в такому стані, не знаю, як вийде, бо дуже заважає. Ну, щось будемо намагатися зробити. Зараз покажу першу роботу, яку буду робити. Такі кросівки Puma. Дуже така поширена проблема — це протерли великим пальцем цю частину передню, протерли всі нитки, протерли матеріал. Можна спробувати це розпороти, затягнути трошки далі внутрь, застрочити це все, а знутрі поставити захист. Но не дуже хочеться натягувати цей матеріал. Тому будемо йти іншим шляхом, будемо додавати тут шкіру на цю частину. Так як вона не біла, цей матеріал, то будемо намагатися робити чи такий колір, чи може трошки інший якийсь, щоб воно не заважало дизайну. Будемо накладати зверху. Потім покажу, що вийде. Так, ну пробний варіант. Це ще не вклеювалось, нічого не обшивалося, просто пробую, як з кольором наче підходить. Беремо таку ж частину білої шкіри. І для того, щоб зробити такий колір, беремо фарбу. Це фарба такого глибокого проникання. Розбавив її п'ятдесят на п'ятдесят, щоб вона була така бліда. І шкіру прямо туди занурюємо. Не став фарбувати покривною фарбою. Я думаю, зроблю, щоб шкіру пропитати, щоб вона була вся така. Ну, зараз вона промокне, потім просушу і буде такий колір. Так, ну ось, в принципі, все. Зробив все. Но є нюанс. Зверху стоїть шкіра, вона вже не протреться. Тут прострочено. Но изнутри підклада стерта, і тому оці нитки, вони изнутри у вільному доступі для пальців. Можна вже віддавати, тому що робота зроблена. Но я знаю, що пальцем клієнтка знов протре ці нитки, тому що вони не закриті матеріалом, тому що матеріал протертий. І через місяць нитки почнуть вилазити, тому що вона їх протре пальцем изнутри. Потрібно изнутри поставити захист. Изнутри тоненьку шкіру поставити під палець, щоб закрити ці нитки, котрими прошито.
Замовляв це клієнт? Ні, бо вона не знає, як, як конструкція кросівок, як це все происходит. Можу я так віддати? Можу. Но я все одно зроблю для того, щоб клієнтка носила. Щоб вона носила довше. Заплатить вона за це? Я поняття не маю, заплатить чи ні. Но все одно я зроблю. А так, в принципі, вже готово. Ну, тепер уже точно все готово. Буду вдячний за лайк, коментар, перепост. Всім пока.